Вставши вранці в селі та заточивши качан пшінки, получив настанову від своєї мамки. Каже, давай швидше його ремигай та пішли зробимо квас з чорнобривців, де на п'ять літрів води треба нарвати п'ятдесят квіток. Вона той квас тільки й солярки не робила. Я, звісно, послухав, бо понімаю, чим отказ може кончиться. Надме губи на мене і застава квасолю лузать. Тому нехай уже поможу, може хоч чвертку наліє з собою того квасу. Зайшовши в двір, почала мить ту виварку від павуків, в якій будемо колотить те зілля від пердіння. Поки набирається вода, я розказую мамці, що не треба звертати увагу на негативні коментарі під моїми відео. Та вчу у її сорок шість, що ні для кого не будеш ідеальним. Тим більше позитивних коментарів дев'яносто дев'ять процентів. За що дай Бог вам здоров'я. На ті ж п'ять літрів води клепаємо п'ятсот грам сахарю та дві столові ложки лимонної кислоти. Тільки ж не попутайте. І нехай воно собі стоїть сутки в каструлі. Поки ми бадлялися з тим квасом, Саша колоте краску, щоб красить погріб, а мамка вже й тут контролює ситуацію. Та каже, краси нормально, щоб я не приходила розбиратися. А воно як назло той щось пулік глючить. Саша на кнопочку жме, а воно взагалі не чвіркає. І тут я краєм ока помічаю, що мамка прийшла з ножиком розбиратися. Та каже, ви що забулися, хто вам у будку світ провів? Після чого техніка сама настроїлася і ми почали красить. Поки Саша приакурачує дворову територію, а мамка нарізає салат, щоб закрутить, я пішов поколотить квас. Та забув вам сказати, що бутилки наливали неповні. І кладіть їх в прохолодне місце. І як тільки бутилки наберуться газу і затвердіють, можете відкривати і лупашить. Да, готовить на зиму закрутки – це не в тракторній подшипники красти. Робота важка та монотонна, але без неї ми зимою за столом, мабуть, без голоду здохли. Бо якби я робив на зиму, то була б одна закручена горілка. Накладаємо салати в баночки та готуємося їх запихати в автоклав, який я недавно виписав в інтернеті. Оце аби ще кондиціонера заказати, бо в таку жару біля тих банок піт аж у гузнянку стікає. Але душу гріє те, що в тьощі набирається басейн у дворі, в який я буду з пеньків стрибать. Головне сюрло собі не розбить. Наклав баночок та збризнув водичкою, щоб потім молотом кришку не відбивати. Націдив два відра води та готовлюся запускати цей процес. Позакручував гайочки, щоб воздух не травило, та зажав ключом. Хух, аж слина мокра. Виставили потрібний час та температуру, і поїхав я в тещину хату, де в неї не менее увлекательні процеси происходять в дворі. Ні, ну а шо? Вечір, село, соляться огірочки, гусенята готовляться до сну, жара потихеньку спадає. Гноярочка з кізячком теж присутствує, куди ж в селі без неї. І десь далеко із-за дерев заходить сонечко. Велике вам дякую за вашу підтримку та донати. Ви найкращі люди в інтернеті. Хай вам щастить. Бувайте.